Всім привіт! Давайте розглянемо основні інструменти моделювання. Вони є тут в швидкому доступі. Взагалі-то вони знаходяться в ось цих меню Mesh. Mesh перекладається як сітка, але е, найпопулярніші знаходяться ось тут. Їх і розглянемо. Створю ось цей plane. Коли він виділений, натискаю англійську F для того, щоб оберталась камера навколо нього. І подивіться, наприклад, права кнопка миші. Затискаю, вибираю Face. Тепер в мене обираються фейси. Для того, щоб заекструдити, витиснути, натискаю цю клавішу Extrude, затискаю на слові Thickness і веду вліво-вправо. Він ось так з великим шагом видавлюється. Щоб він видавлювався більш контрольовано, затискаю Ctrl, потім затискаю на слові Thickness, потім веду вліво-вправо. Тепер він робить це з меншим шагом. Потім в нас є наступне налаштування Offset, теж з Ctrl, затискаю на слові вліво-вправо. Це воно звужує. Тепер ще раз натискаю Extrude. Заново натискаю лише на Offset. І він створює полігони всередині. Тепер я знову натискаю Extrude. І тепер лише Thickness можу видавлювати всередину. Запам'ятайте, що якщо ви вибрали якийсь face, натиснули Extrude, а потім відмінили виділення, цей face все одно вже видавлений. І якщо ви будете потім коригувати, у вас будуть якісь артефакти. Повинно бути ось так. А стало ось так. контрол Z. Все відміняю. З екструдом розібрались. Наступний інструмент Bridge. Наприклад, виділяю фейси. Якщо виділяю перший face, з шифтом клацу два рази на, остань, на наступний, виділяються всі по лінії. Якщо виділяю цей, а потім виділяю два рази з шифтом ось цей, наприклад, виділяються всі між ними. Delete. Як працює Bridge? Беру Edge, ось цей і цей, між ними всі виділяються. Тепер цей і цей два рази клікаю між ними. Виділяється ця полосочка і ця. Натискаю Bridge, об'єднуються ось ці полігони. Наприклад, ось ці, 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 ці. Можу поєднати цей edge і цей edge. Натискаю Bridge, між ними з'явився ось такий міст. Наступна функція, яка нам потрібна, це Merge. Вибираю якісь вертекси. Беру два вертекси, цей і цей з шифтом, натискаю це, вони об'єднуються. Вибираю більше, об'єднується більше в центрі. Об'єднують ці. Наступна функція, яка тут може бути цікава, це Circlize. В старих версіях Maya її нема. Наприклад, виділяю ось ці точки по колу з шифтом, натискаю Circlize, вони утворюють собою коло. Тепер я можу виділити ці фейси, зробити extrude. Але extrude я можу зробити швидко. Беру інструмент переміщення, натискаю Shift, беру за цю ось, і я можу робити швидко extrude. Так само я можу робити offset швидко. Вибираю масштабування, затискаю Shift, затискаю на середині, веду вліво-вправо, воно створює полігони всередині. Тепер беру переміщення, затискаю Shift, extrude всередину. Коли ви моделюєте не для ігор, а, наприклад, просто для рендера, ви змінюєте е, ось такий smooth режим на трієчку і один звичайний режим, один три, один три, і ви повинні постійно переходити з одного режиму в інший. Щоб в режимі на трієчку уточнити края ось ці, треба використовувати інструмент Bevel, фаска. Натискаю його, в мене з'являється ось такий скос. Я можу змінювати розмір цього скосу і додавати сегментів на цей скос. Бачите? Тепер в режимі три ці края будуть більш уточнені. Ось так це виглядає, якщо в режимі три це робити. Трьох сегментів зазвичай вистачає. У нас занадто сильно піднімається нижня частина. Режим один. Виділяє ось ці еджі знизу. Edge, цей, цей. Можу виділяти еджі табом. Таб, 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 таб. Все. Натискаю Bevel, змінюю розмір, змінюю кількість сегментів, перевіряю один три. Тепер режим згладжений на трієчку, виглядає прекрасно. Ще у нас е, треба розібратись з деякими деталями. Наприклад, один. Ви можете екструдити еджі як завгодно, вниз, Потім цей edge, наприклад, extrude. Потім а, ви можете якось розрізати от цей інструмент Cut. Ви можете розрізати по точках. Одна точка, інша точка, натискати Enter. Потім видаляти фейси. Щоб Cut перестав працювати, він все ще хоче різати, треба взяти якийсь інструмент переміщення. Вибираю інструмент переміщення, вибираю фейси, можу видаляти цей face. Cut може розрізати, якщо затиснути Ctrl ось так, вздовж якогось еджа. Якщо Ctrl-Shift, то він буде е, якось е, мати якийсь шаг. Таким чином я розрізав ці полігони. Можу взяти ось цей інструмент, який поєднує грані. Він може поєднувати точки. А якщо в інструменті Edge, в режимі Edge, він може поєднувати Edge, які з іншими. Vertex ось ці. Таким чином ви можете заекструдити що завгодно і зробити будь-яку форму, якщо дуже багато екструдити, нарізати і змінювати. Тепер перейдемо трошки до практики, зробимо двері. З чого легше всього зробити двері? Давайте зробимо куб. Беру інструмент масштабування. Змінюю так, щоб його пропорції були схожі на двері. Беру інструмент Cut, затискаю Ctrl, розрізаю. Беру якийсь інструмент, Cut все ще хоче різати. Беру переміщення, щоб Cut перестав працювати. Режим фейси, права кнопка, Face, вибираю цей face, шифтом вибираю цей face. Натискаю Extrude. Мені е, потрібно просто створити полігони всередині. Затискаю Ctrl, затискаю на офсеті, роблю офсет всередину. В мене зараз ось ці два полігони, вони як один великий полігон. Для того, щоб вони стали двома окремими, треба Keep Faces Together змінити з On на Off. І тепер вони зменшуються всередину полігона окремо. Тепер мені потрібен extrude всередину. Беру extrude, Thickness всередину і offset для того, щоб це просто був не рівний виріз всередину, а з якимось скосом. Роблю ось такий скос. Знову беру extrude, беру offset, якась відстань. Тепер беру знову ці полігони, беру extrude, повертаю назовні і знову offset, щоб був якийсь скос. Тепер на дверях є якісь деталі, а чим більше у вас деталей, тим краще у вас виглядає модель. Ось така вам практика. Пробуйте, і все у вас вийде. До наступного відео.